Топ речей, які забороняли мені в дитинстві. Після перегляду цього відео можете в коментах написати взагалі, що забороняли вам, і, можливо, вам взагалі нічого не забороняли, і що б ви ще додали до цього списку. Перше, це мені забороняли купатися в річці. У мене річка прям, от, я її зараз сижу, я її зараз бачу, вона прям через дорогу в прямому смислі. І ми взагалі туди ходили, ми ходили з мамою туди, і всі купалися, а я, знаєте, сиділа отак от, блін, як я хочу купатися. Окей, мені не можна було по здоров'ю, не можна було, але чому мене потрібно було туди водити? Я не розумію, я дуже хотіла плавати, там просто польопати, знаєте, як ото діти. Наступне, мені не можна було їсти сухарики. Взагалі ніякі, ні сухарики, ні чіпси, можна було їсти палички, але тільки без всякого, ну, без отої хімії. Не салют, а щось таке попростіше. І то було настільки серйозно, що прирівнювалося, ніби, знаєте, до цигарок. От я приходила і мене обнюхала, мама казала: «Чим то від тебе пахне? Не сухариками?» Кажу: «Та ні, не сухарики, це там якісь палички чи що». Ну, я їла, звичайно, сухарики дуже рідко, і зараз я не можу, розумієте, я чуть десь там йду в магазин, і щось люди інші беруть якісь цукерки смачні, печиво, а я беру сухарики, тому що, блін, я люблю їх. Наступне, ну, але я думаю, що це забороняли багатьом дітям, тому що, ну, воно взагалі не корисне, це газована вода. Особливо мені забороняли пити колу. Ладно, живчик, у мене хрещений працював на Оболоні, він носив завжди оцю воду солодку, в нього завжди була, я там носила по бутилочці. А прям кола, то це було прям, ну, щось таке, знаєте, дуже жахливе. Наступне — це сушити голову феном. Якщо десь там колись один раз, то, в принципі, можна було. Наприклад, якщо я дуже пізно помила голову і вже якби спати, з мокрою головою спати це ще гірше, ніж феном сушити, то можна було раз там один десь в рік. А якщо прям кожний день, то ні, тому що в мене мама вважала, що волосся псується і фен краще не використовувати. Наступне — пірсинги. Будь-які пірсинги. Оці, наприклад, в мене вухо пробите в трьох місцях, в мене три дирочки в цьому і одна в цьому. У мене немає тут сережки, тому що там, коротше, проблема. То це ми пробили з мамою. А прям от ніс. Коротше, в мене те, що мамі подобається, от їй подобається, в неї так само, то можна пробивати. А якщо, наприклад, ніс пробитий або брова, або ще щось, тобто воно їй не подобається, і мама проти. Ну, якось так. Наступне, і це я прекрасно розумію, мені забороняли ходити гуляти в новому одязі. Ладно, якщо я там старша, вже підліток, то тоді я вже ходила так, як хотіла. Але коли я була дитиною і реально я десь йшла, можливо, на якийсь випускний, ну, типу, на випускний нас просто всі випускники проходили ось так по головній вулиці, і ми там йшли, отак от діти, знаєте, сиділи. І я хотіла щось таке гарненьке одягнути, але ні, тому що я приходила додому, я просто була свинюка, сама настояща. Далі давайте коротенько, тому що закінчується час. Мені забороняли їсти десь, крім кухні, тільки на кухні і більше ніде. Наступне — слухати голосну музику в навушниках, тому що, ну, тебе можуть покликати, а ти не почуєш, а потім ще відхопиш. І останнє, гуляти мені можна було тільки до 9 години, якщо це влітку, а якщо взимку, то до 8.